Один рецепт – різні смаки помідор. Підготуйте три види зелені. Я взяла морквиня, петрушку та базилік. Зелень потрібно ретельно промити під проточною водою. Також підготуйте цибулину та кілька зубчиків чеснику. Далі вмикайте фантазію. В один слоїк можна покласти морквиння та часник, в іншу базилік та часник, в третю петрушку та цибулю, або скомбінувати якось по-іншому. Я завжди одним махом роблю мариновані помідори з різними смаками. Справа в тім, що маринад один, але різні прянощі додають різного присмаку. Далі викладаємо стиглі вимиті помідори. Якщо цього року на вашому городі, як і в мене, багато ось таких помідор, не засмучуйтесь, не викидайте, відкладіть, я знаю, що з ними робити. Помідори накладаємо до самого верху, заливаємо киплячою водою, прикриваємо кришками і залишаємо на 20 хвилин. Далі готуємо маринад. Пропорції ви бачите на екрані, це все потрібно закип'ятити. Поки маринад закипає, зливаємо воду з помідор і за бажанням додаємо ще перець горошком, гірчицю, я навіть додавала копчену паприку, це вже за вашим смаком. Заливаємо помідори маринадом, він має добре кипіти, закатуємо кришками, закутуємо до повного вистигання. Коли вистигли, можна зносити у погріб. Смачного, слава Україні і скоро будуть херсонські!